Спілкування євхаристичного, євхаристійного між П Ц У і У П Ц немає сьогодні.
На жаль.
На жаль. Але е, яким чином відбувається м, залучення? От як взагалі, за якими каналами йде пропозиція, наприклад, до якихось а, парафій чи до єпископів У П Ц долучатися до П Ц У? Для них же відкрита дорога, я так розумію?
Так, звичайно, за останній рік у нас долучились навіть до нашої Переяславсько-Вишневської єпархії десь до п'ятнадцяти парафій. Повноцінних парафій.
А скільки, а скільки загалом по Україні?
Це виключно за останній рік. Півтори тисячі, здається.
А яке зараз співвідношення в кількості вірян?
Я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Варто враховувати, що Москва і Кирило анексували Крим. Це три єпархії Української православної церкви. Це достатньо велика кількість парафій. <clears throat> Анексовано Донбас, також декілька єпархій. То на сьогоднішній день дев'ять єпархій Кирило забрав, не запитуючи Київ, в своє безпосереднє підпорядкування. А це достатньо велика кількість і священників, і храмів, і віруючих. І причому Київська митрополія в даному випадку ніяких заяв протесту не говорить, вона тільки каже, що ми не визнаємо цього, цієї анексії. Ну, одне діло не визнавати, інше діло протестувати.
Як, як це, в якій формі можливий такий протест?
Ну, хоча б письмово заявити, що ми проти.
Угу, цього не було.
Цього не було. А от якась парафія на Київщині або в іншому районі має бажання або приєднується до єпархії Православної церкви України, і починається цілий скандал, <laughs> вплоть до заяв в О Б С Є.
Все. Ну, стосовно цих заяв, я не скажу, що я їх якось прискіпливо вивчав, але те, що поверхнево так бачив, там часто оперують фактами силового захоплення, чи воно насправді відбувалося.
Дивлячись, які моменти, кожен із них треба розглядати окремо. Я не буду заперечувати, що є, як то кажуть, неуставні відносини. Це зафіксовано. Ну, це все залежить уже від місцевого єпископа, і від місцевої влади, і від місцевого духовенства.
Тим не менш, повторю питання. Якщо немає спілкування офіційного, як відбувається запрошення, комунікація, залучення, от, ну, наприклад,
Комунікація.
Треба ж якось роби, працювати з ними.
Ну, от наш, на, на нашу з вами бесіду сьогодні хтось подивиться, а ми запрошуємо доєднуватися до Православної церкви України. От хтось подивиться, комусь стане наразі приємним долучитися чи до нашої єпархії, чи до іншої єпархії. Ну, це я, звісно, шуткую.
Тобто, ну я розумію, так. Тобто є якась ж там своя розвідка церковна, яка агітує.
Ну, ви, ви ж знаєте, що у нас єпархії поділені на благочиння, священники знають один одного. Вони думають, як правильно поступити, до кого звернутися, з ким проконсультуватися. До речі, в мене на телефон може будь-хто зателефонувати і запитати: «Владика, ми хочемо з вами зустрітися», або це може бути ініціативна група парафії, або сам священник, який з своїми парафіянами приїжджає, побесідували, ми хочемо долучитися до Православної церкви України, ми не можемо терпіти того вбивцю Кирила, який благословляє вбивати наших дітей. Ну, от, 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 от це, це...
Ну, ваш телефон в доступі для них.
Мій телефон завжди в доступі, він не міняється вже близько двадцяти років.
Ну, дивіться, це вони до, до вас дзвонять, а ви їм дзвоните, кажете, що покидай того вбивцю Кирила, приходь до нас.
Одному священнику телефонував, через два місяці він сказав ні, ні в якому випадку. Через два місяці телефонує до мене. Я би мав бажання, але, вибачте, вже парафія пішла в іншу єпархію.
Угу.